Привіт, мене звати Gillia. І сьогодні ми пограємо в Контрабанда Поліція. Адже це така хороша ідея давати мені владу. Гра відразу пропонує мені вибір кампанії, де чомусь треба робити правильну перевірку. Ага. Зрозуміло, беремо інспектора. Хочеш прийняти участь у п'ятиденному тренінгу? Та я й так вмію гроші брати. Інструктаж завершено. Мій геній знову мене опереджає. Але це запах свободи. Я вже готовий працювати на благо партії. Гра навіть дала мені додаткові підсказки та правила, які я буду ігнорити. Кажучи про ігнорити, на нас уже хтось чекає. Да почнуться страждання. Якщо що, ти нічого не бачив. Поняв? Ага. А тут всяке може бути. Мої вітання. Ану, подвинься, давай. О, нормально, хорошо. Сиділи, диви, все, поїхали. Мамка, я з машиною. А як її завести? <clears throat> Інспекція показала, що все нормально. Документи. Так, а це точно ти на фото? Диви. А, ладно, схожий, окей. А ну почекай, почекай, підожди. Ах ти ж козел! За орфографічні помилки у нас тут сажають, між іншим. От і сиди тепер вчи абетку. Але я ж не звір. Ось що тобі тепленько було. Насолоджуйся. Наступна жертва. О, бачу, штрафик намальовується. Мої вітання. Так, хто мені сьогодні гроші винний? Мірлан Рудков. Ну, наче нормально. О, а до речі, ось яка штука є. Диви, пошук. Підожди. Можна шукати контрабанду? Даремно я скіпнув туторіал. А тебе контрабанда є? Чесно кажи. Тут нема. А ну вийди. Правильно. Може тут контрабанда? <gasps> Пусто. Підожди, а якщо я всередині, то я контрабанда? Це я можу його за себе штрафувати. Не дивись на мене так, я нормальний, чесно. Ай, ладно, проїжджай теж мені. Дуй звідси. А ця штука буде відкрита, поняв? Я кажу, відкрита! От козел. Так, я бачу, що ти таке. Еліз Вікторов. Угу. Тебе є наркотики? Признавайся. Ні. Ні. Ми би трошки покласти. Тут у нас... Що ти наложив сюди? А? Радіо. Да, до побачення, до побачення. Все хорошо, дуй звідси, не стій мені тут ти. Я ще дітей хочу мати. Давай, їдь звідси. Отакого. Наступний. Моє вітання.
Так, що в тебе є? Кажи. Ага. Слухай, а гляньте, які текстурки прикольні, йоу. Контрабанду везем, не везем? Чого не везем? А треба, треба. Я теж їсти хочу. Кажу, паспорт давай, диви, ховає він. Є тут нічого. Ага. Так, а тут є щось, ану встань. Окей, пусто. А чого в тебе нічого немає, а? Мурат Болт. Болт? Чи ти Болд? Ще одне невиховане, неосвічене, писати правильно дозвіл не вміє. Отут тобі місце. У вас тут все є, ось. Папір є, туалет є, всі умови. Краще, ніж у мене. Це я вам точно кажу, ого. Зате огірки є, нормально. І м'яско диви, свіженьке. День пропрацьований недаремно. Ми в плюсі, я вважаю, це перемога. Новий день, нові можливості облажатися. А тебе ми закриємо, щоб не втікав, як раніше. Все ще не знаю, що робити з цими двома. Але думаю, якось розберемося сьогодні. Наступна жертва, будь ласка. У тебе я хороша, гляньте на неї. Я не до тебе. Мукни раз, якщо везеш контрабанду. Чувак, тебе спалили. Перевіряємо. Ага, контрабандист номер 1. Ой, та жартуй я теж мені. З рогатою мафією не зв'язуємося. Гуляй. І щоб очі мої тебе не нюхали. Як приємно робити свою роботу. Що? Святі помідорки, так то що, була реально коров'яча мафія? На все нормально, звичайний робочий день, нічого дивного не відбувається. Так, сор везем, багаж, туалет 2. Позор, мало що ти не співпадаєш тебе документи, які туалети? Оце? Про чемоданчики я знаю. Нова модель, да? Ага. А, ось вони, все нормально, але з туалетами не пускаємо на свої. Мої вітання. То в тебе мукає. Іммігранти? Так, є збіг, все папери нормально. Коза, курка, свиня. Це секретні паролі. Курка для зятя. А для тьощі можна, нормально для сім'ї вся не шкода. А вони в тебе дресировані? Та тут дисципліна круче, ніж в армії. Чувак, можеш їхати, курей не було, чесне слово. Ідеальний контроль. Я завжди знав, що я ідеальний. Так, підемо далі відпочивати, завтра чекає хороший день. Диви, вони втікли! Як? Інше питання, як вони до цього не втікли, але нехай. В розшуку нагорода $250. Я тебе запам'ятав. Впускайте! Так.
О, куди пішов? Стій, а гроші плати! Контрабанд, стояти! Міліція! Машинка, машинка, сідай, заводим, заводим, педальку жми, педальку. Де педалька? Куди педалька? Не їде! Не їде! Ні! Він тікає, куди нажимати? Я не вмію! Я не проходив навчання! Я скіпнув туторіал! Ага. G, значить, да? Угу. Могла б і написати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Easy peasy lemon курва! Ти що, здурів чи що? Я тут практикуюсь, між іншим! А ну йди сюди, та ну, ваші документи, будь... Документи давай! Документи давай мені! Ах ти ж козел. Ну ти сам нарвався, я ж той, що я нічого. Я людина розумна, розважлива, вічлива, адекватна. Ти чого такий ржавий, а? Так, о, кор'є. Нема зві... У, ти попав, пацан. Ану почекай, я поки подивлюся щось. Може, ти попав ще більше, ніж ти думаєш. Опана. А у папки сьогодні свято. Хе, ну що, пацан? Не брудніться, я тобі зараз забрудню сидіння. А, ну тут ми говоримо серйозні речі, тобі скажу. Я не знав, що я пропущу, якого біса? Я думав, я гроші заберу в тюрму. Ай, блін. От чортівня, я з нього міг більше забрати. Походу, він образився, що я з ним не поділився. Так. О! Та наче він. <laughs> Тут тобі й місце. А ти все ще ображений, да? Угу. Переживу якось. Зелений. Кажуть, до грошей. О! Гаррі, це ти? Бачу, кар'єра Аврора тобі не пішла. Несанкціоновані зілля везем, да? Угу. Тепер ти той, кого не можна пропускати. Злочинець втік? Викликайте дементорів! А моя зміна на сьогодні завершена. Тривога! Алярм! Алярм! На нас напали! Енти атакують! Ізенгард в облозі! А можна я тут посиджу? А я тебе потім в мафинті покатаю. Хорошо? Ні, ну а чим мені відбиватися? У мене ж ні чорта нема. Алло, алло, міліція, Блін, це ж я, міліція, кому дзвонити? Тут щось є? Нема ще. Може, якось домовимось? У мене повний склад контрабандного зілля. Да ну що ти робиш? Ліхтарик, сліплю, сліплю, сліплю. Бе. Під час зйомок жодний прикордонник не постраждав. Йо, в мене є ідея. Тільки б спрацювало, тільки б спрацювало, блін. Є! Обожнюю, коли гра знає аудиторію, на яку розрахована. На!
За мамку. За папку. О! Останній не витримав. Чудова робота. Комісар буде задоволений. А чого ми розвалилися? Боєприпаси. А ти пістолет куди засунув? О, нема тіла, нема діла. Зате вони до самого кінця були щасливими. Ні, ну серйозно, де все моє барахло? Ну твою ж наліво. Ну, звісно, воно було сховано в папірці з назвою склад, бо чого б і ні? О, так, о, папка любить порядок. А оце я називаю гроші гребти лопатою. Еге, так що ми тут накопали? Кокаїнум! Ти стаєш в цьому кращим і кращим. Дякую, то не я, то все лопата. На лопату не дав, в тюрягу попав. О, так а це ще не все, да? О, алелуя! Так, тут премія намальовується. Чувак, нікому не кажи, і я з тобою поділюся. Підвищення! Promoted! Алло, служба торговлі людьми. А ми сьогодні трохи покатаємося. Всі упаковані. Ну, ножичок я поки що не треба, поки що сховаю. Куди б вас продати? <clears throat> То завести куди б вас? Зліва можете побачити найбільшу туристичну принаду нашого району. У випадку спроби втечі можу підвести роздивитися О!
Поближче.
Отут, схоже, купують наймають інтернів тут. Так. Робочий табір Карікатка. Чарівні спогади дитинства. Що значить в'язниця надто далеко? Та ось вона, ви що, браковані чи що? Ай, та ну вас в баню! Далеко їм в'язниця. Пару кроків зробити не можуть. Під самі ворота підвіз. А може і ліс для вас затемний, га? А може і яма замаленька? Казали, в'язниця далеко була. Казали, лопатою не бий. Ну я ж не даремно туторіал скіпав, щоб дурачків всяких слухати. Я спокійна людина, між іншим. Віриш? Угу. Але і мене вибісити можна. Ні, ну раз даєш, то я візьму, ти що думаєш? А тебе ще що є? А може тут? О, чи тут, чи... Нічого, це рутинна перевірка.
Ай, Marysiu, eto budu problema.
Ето буду проблема? Хто мене здав? Ти. Сподіваюсь, вам сподобалась гра, бо мені так точно. До наступного разу, а зараз, як завжди, па-па!